Врятуймо життя маленькій бродівчанці Анастасії Вікторівні Гузарській. Цієї осені Анастасійці виповнилось лише 4 рочки. Їй діагностували дилатаційну кардіоміопатію, початкова легенева гіпертензія. Необхідне термінове оперативне лікування з пересадкою серця. Таку операцію погодились провести в Індії, де мають досвід оперативного втручання таким маленьким пацієнтам. Потрібні кошти в сумі 100 тисяч доларів. В родині четверо дітей, і мама їх виховує сама. Вона дуже просить допомогти врятувати малесеньку донечку. Рахунок відкрито у Приватбанку. Номер карткового рахунку такий: 41 49 49 78 51 52 65 27 на ім'я Наталія Володимирівна Гузарська, мама Анастасійки. Контактні номери 099 32 48 086, Наталія Гузарська, мама Анастасії, та номер 099 33 17 224, Марія Михайлівна Паньковецька, бабуся дівчинки. Врятуймо життя маленькій бродівчанці.